Доброго дня, шановні депутати, прошу здійснити реєстрацію. двадцять вісім, наявний кворум, оголошую засідання відкритим.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Є пропозиція порядок денний з десяти питань підтримати за основу. Прошу голосувати. За двадцять дев'ять. Є пропозиція, зауваження є до порядку денного? Пропозиція в цілому. Прошу голосувати.
За двадцять дев'ять. Розглядаємо проект рішення про безоплатне прийняття в комунальну власність Броварської міської територіальної громади транспортного засобу як гуманітарної допомоги автобус МАН від муніципального міста Ємець. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління комунальної власності, доповідає. Є пропозиція, зауважень не було на комісії, за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Слава Богу, що хоч і далі.
За двадцять дев'ять. Дякую, Ірина Миколаївна. Розглядаємо проект рішення про внесення змін в додаток один до програми будівництва, капітального ремонту і утримання об'єктів зеленого фонду, благоустрою та соціально-культурного призначення Броварської міської територіальної громади на дев'ятнадцяте двадцять четвертий рік. Доповідає Решетова Світлана Ігорівна, депутат Броварської міської ради та начальник управління житлово-комунального господарства, будівництва, інфраструктури та транспорту. Зауважень на комісії не було, є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За двадцять вісім, один не голосував, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до комплексної програми розвитку охорони здоров'я Броварській міській територіальній громаді на двадцять другий двадцять шостий рік. Каракаєва Ніна Євгенівна, начальник відділу охорони здоров'я. Зауважень не було, є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Не голосую, конфлікт інтересів.
За двадцять вісім, один не голосував, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми з надання соціальної та правової допомоги демобілізованим військовослужбовцям та військовослужбовцям, які брали беруть участь в антитерористичній операції операції Об'єднаних Сил, їх сім'ям, постраждалим учасникам Революції Гідності, бійцям добровольцям АТО та борцям незалежності України в двадцятому столітті на двадцять другий двадцять шостий роки. Петренко Алла Іванівна, начальник управління соціального захисту населення. Зауважень не було, є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За тридцять. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми «З турботою про кожного» на двадцять перший двадцять третій роки. Зауважень не було, є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За тридцять рішення підтримано. Розглядаємо про дякую, Алла Іванівна. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми розвитку системи освіти Броварської міської територіальної громади на дев'ятнадцяте двадцять третій рік. Мельник Оксана Миколаївна, начальник управління освіти. Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За тридцять. Рішення підтримано. Дякую, Оксана Миколаївна. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми заходів з організації територіальної оборони Броварській міській територіальній громаді на двадцять третій рік. Довгань Василь Григорович. Зауважень не було, є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
За тридцять. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до цільової комплексної програми профілактики злочинності, зміцнення правопорядку, охорони прав і свободи громадян на території Броварської міської територіальної громади на двадцять другий двадцять третій рік. Зауважень не було, є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Можна питання? Я,
Голосування йде. За двадцять сім, проти один, не голосували два, рішення підтримано. Розглядаємо, будь ласка, яке питання?
я вибачаюсь, я не розбираюсь в процедурі. Я хотів питання внесення змін до програми Т Р О. Хотів би, щоб трошки буквально детальніше про чотири мільйони, які йдуть на по строчки у, у Б Ж К Г Т. Тому що там тринадцять мільйонів більш-менш зрозуміло, а оця чотири мільйони я хотів би хоч якесь пояснення.
Комісія розглянула? Були, були запитання?
Ну, там не чотири мільйони, там більше.
Дякую.
Ні, чотири, чотири, ні, всього тринадцять, зрозуміло, але ті всі інші цифри зрозумілі, а
По-перше,
Це ж на Бровари благоустрій.
яким чином корелюється оце допомога у, у, у Б Ж К Г Т і Т Р О?
за заявками військових частин виконують.
Тому що управління житлово-комунального господарства є безпосередньо
Бровари благоустрій. Головним розпорядником коштів.
головним розпорядником коштів.
А вони йдуть на Бровари благоустрій. Ну, це ж доповідає все рівно.
А, це через вас на благоустрій.
Да.
А чим займається благоустрій, нормальні люди всі
Я через мене не йде, воно
Через управління.
знають.
зразу, да, через управління.
Розглядаємо проект рішення про внесення змін до цільової програми заходів та робіт з мобілізаційної підготовки та військової служби в Броварській міській територіальній громаді на двадцять другий двадцять шостий рік.
Ви ж не дайте. Вас вас мені теж розглянули.
Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Ну, вопрос же. Де зразу? Де, де які? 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 Які?
За тридцять. Дякую, Василь Григорович. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять третього дванадцятого двадцять другого року за номером дев'ятсот вісімдесят вісім тридцять дев'ять нуль вісім про бюджет Броварської міської територіальної громади на двадцять третій рік та додатки один, два, три, п'ять, шість, сім. Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
За тридцять. Рішення підтримано.
Ігор Васильович, є питання.
Будь ласка, яке?
А, шановний присутній, шановний міський голова, хотіла задати конкретно вам уже і секретарю питання, бо на спільній комісії було до кого звернутися. Зрозуміло, я кажу, ми приходьте на сесію, ми можемо вам задати питання. У нас тут перекидка йде триста тисяч, інші заходи у сфері зв'язку. Це ми розуміємо, що йде Центр інформаційних технологій міста, міста і перекидка в іншу діяльність сфери державного управління. Ми забираємо з комунального підприємства ці триста тисяч гривень на відзначення державних свят і так далі і тому подібне. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день в якому стані у нас розробка сайту, коли планується запустити і коли ми зможемо е, публікувати після сесії, там через півгодини, е,
Сайт зараз наповнюється, він буквально, я думаю, що через до кінця місяця він запрацює. В повному обсязі.
тобто ми зможемо, ми зможемо архів комісій, архів сесій публікувати, як і всі інші громади, після сесії комісії.
Так, звичайно. Так, так, так.
Все, дякую.
Дякую.
У мене ще по цьому питанню якраз доповнення.
О, о.
Є пропозиція ці кошти все-таки використати не, не за цим призначенням, на який ми викидаємо, а як я і наполягав, щоб його використали або на З С У, або на потреби переселенців, або ще на більш критичні нагальні е,
Врахуємо ваші пропозиції. Оголошую засідання закритим.
Слава Україні! Слава нації! Да, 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 да. Е, Любочка, ну дивись, е, зараз тобі повезу. Що, що треба на Повинно бути.
Ні.